Доброго дня, мене звуть Денис Державін, і ми сьогодні відкриваємо кав'ярню на вулиці Декабристів, дев'ять, на метро Харківській біля центра Харьок. Сьогодні у нас тридцяте вересня, і ми вітаємо наших замовниць з відкриттям. Ось вам, дівчатка, квіти, а, ось вам ігристе, і ось вам наша фірмова камбуча. Хочу вас привітати з відкриттям цієї кав'ярні. Що скажете взагалі, як все відбувалося?
Все було дуже хвилююче, тривожно. Це для нас вперше, але воно того варте.
У нас ще така урочиста мить, е, о, е, перерізання червоної стрічки.
Так, якщо можна, то так.
Давайте. Один, два, три! COFFEE GROUNDS відкрито! Вітаємо вас!
Дякую.
Ось така маленька затишна кав'ярня. Відразу хочу цей, ну, поспілкуватися, кажу, це ж не було плановане інтерв'ю, я зненацька приїхав, вас не попереджували, тому що глядачі люблять, щоб усе було вживу і як є. Тому просто на всі відповідання, на всі питання відповідайте так, як, як є, як відчуваєте, як було. Традиційне питання, як ви про нас дізналися?
Це Інстаграм. Ми відслідковували вашу сторінку, бачили дуже багато відео, дуже багато відкриттів. І вирішили також звернутися за допомогою. То
Дякую. Скажіть, як ви вирішили взагалі відкривати кав'ярню і чому на двох?
ми взагалі планували це дуже давно, але все якось не виходило. Враховуючи війну, переїзд сюди до міста Києва, то ми з Донецької області.
А ви звідки? Донецької області.
Так.
Приїхали у Київ і захотіли відкрити собі.
Так, вже рік, як ми тут, да, і вже коли рік минув, то ми все-таки на це наважилися і наважилися звернутися саме до вас. Все вийшло, ми відкрилися, ми запрацювали, ми запустилися, то все чудово.
І вже сьогодні були перші клієнти.
Так, сьогодні вже були перші клієнти, перші продажі, перші
Так.
Що люди кажуть про вашу кав'ярню вам?
напої. Ну, на даний час відгуки позитивні.
Всім подобається.
Дуже, да, всім подобається, то смачно, затишно, комфортно.
І, і ви вирішили, да, я бачу, дуже <laughs> затишно і комфортно. А ви, і ви вирішили в перші дні самі постояти, чи взагалі будете самі працювати?
Так, ми будемо працювати.
Плануємо самі працювати на даному часі.
Працювати будемо самостійно, а далі буде видно.
А, поняв. А ви колись до цього варили каву?
Ні.
Ні.
А розкажіть, як проходив процес навчання?
Процес навчання проходив дуже тяжко, дуже, дуже хвилююче, знову ж таки. Це великий труд, якому треба навчатися, така праця, що потребує практики.
Угу.
Ну, все ж таки, вчорашній день показав, що нас можна чомусь навчити. То...
Що ми на щось здатні <laughs> взагалі.
<laughs> Так.
Це дуже круто.
Так.
А з касовим...
А, с- так, з касовим також е, більш-менш розібралися, ще є там декілька таких факторів, які потрібно пропрацювати, але все ж таки ми запустилися, сьогодні ми вже самостійно працюємо і з кавою, і
Розібралися з обладнанням?
І з касою.
з касою, так, з усім. То все можливо.
Угу. А з дизайном а, ми допомагали, ви звідки черпали натхнення, щоб давати нам?
Ем, якісь ідеї були в нас, е,
З душі, як відчували, наверное, більшість.
так, як ми, да, це собі уявляли. Е, з якимись питаннями допоміг е, Максим. Тобто ми обговорювали все разом, разом це все вирішували, і таким ось у нас чином вийшла ця кав'ярня.
А як е, проходив процес співпраці?
Е, Процес співпраці проходив е, тривало, я би сказала, бо в нас ремонт був від самого початку. Е, Дуже тісно ми співпрацювали, тобто постійно на зв'язку. Дуже багато було моментів для обговорення, для вирішення, для рішення. Дуже було багато контакту з групою.
Да.
Які ви могли б дати побажання або напутствія майбутнім клієнтам, які захочуть звернутися за відкриттям?
Єдине, чого не вистачає, от таким, як ми, наприклад, це впевненості.
Мгм.
І е, допомоги спеціалістів, щоб все було правильно, щоб все було коректно, щоб все було безпроблемно. Тут треба кваліфіковані спеціалісти. То я бажаю все-таки зібратися з силами,
Не боятися.
брати, пробувати, да, і все вийде.
Треба, щоб була впевненість в собі, не боятися, тому що так і можна.
Все вийде.
Да. Так можна і не почати.
Да.
Тільки вперед, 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 вперед.
Вперед і ще раз вперед.
Дуже вам дякую тоді за цей відгук.
І ми вам дуже дякуємо.
Е, Вам е, щасти, нехай ваша кав'ярня розвивається і
Дякую.
Дякую. Ми
радує клієнтів.
Дякую.
дякуємо вам за вашу допомогу, за консультацію, за те, що ви цей шлях пройшли разом з нами, за підтримку.
За підтримку.
Все, хай щастить, дякую.
Дякую.